Яке жіноче ім'я складається із 30 букв Я?
Я, вони і я. Яна, Яніна. Це Яна.
А це не то саме.
Ярослава, Маруся.
Яке?
Ярослав.
Ярослав?
Да.
Добре, але це чоловіче ім'я, а нам потрібно жіноче.
Жіночі імена. Ти хочеш всі 33, щоб я назвала? Катя. Боже, мене трохи відшибло.
Е?
Валерія. О, Валерія.
О, Валерія. Зі скількох букв складається наша абетка?
33.
Добре, можеш мені назвати голосні?
Е, І, А, У. Ладно, 6, бляха.
Добре.
Яна. Зіна. Зозуля. До речі, бачиш, є таке ім'я, пам'ятаєш? Зоя.
І це правильна відповідь.
А, це ж моя кума! Це моя кума, Зоя! А ти не знала! Просто я вже так рідко називаю її по імені, що я забула, що є Зоя.